Привітики, друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами, і як завжди я вам приготувала дуже-дуже класні новиночки. І давайте ж їх подивимося, тому що вони в нас не знаходяться на нашому фоні, тому що вони в нас дуже-дуже великі. Але сьогодні дуже-дуже багато колекцій ми з вами закінчимо, і тому давайте будемо розпочинати дивитися наші з вами новиночки. Першу колекцію, яку я вирішила створити на своєму каналі, і це у нас колекція, яка називається «Мафія». Всього в цій колекції в нас десять пакетиків, всі пакетики в нас фігурні, з різними персонажами. Ми будемо клеїти самого персонажа, і всередині нашого пакетику з вами на зворотній стороні є папірець, і в цьому папірцю буде зазначено, хто в нас такий персонаж. Тут у нас буде в цій колекції, якщо я не помиляюсь, то мафія, обов'язково дві мафії буде. Ось такий ось у нас тут пакетик кішечка, це Майк Вазовський. Я не пам'ятаю, як звати цього хлопчика, але якщо я не помиляюсь, то це з мультика «Бос Молокосос». Ось така ось Барбі, Рожева пантера. Це динозавр Діно або Дін із мультика Том і Джері Джері. Ось така ось у мене вийшла Жасмін, мені дуже-дуже, до речі, подобається, дуже класно. My Melody і з смурфиків ось такий ось персонаж. Це в нас перша колекція, а друга колекція, яку мене просили зробити на своєму каналі, вона вже ось така ось, в такому вигляді. Тут в нас всього лише сім пакетиків, і сама колекція називається «Малюнки по клітинкам». Ось, тому давайте подивимося. Також вирішила зробити фігурні пакетики, дуже-дуже цікаві, і мені дуже-дуже сподобалось малювати цю колекцію. Ось такі тут у нас пакетики. І давайте вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Як завжди, нам в цьому допоможе наш пінгвінчик Мімімі. Він всім передає вам всім привітики, і він дуже-дуже за вами сумував. А, а точніше, ми закінчимо колекцію «Це Хрюня», закінчимо колекцію «Приготуй» та закінчимо колекцію «Дівчата». І закінчимо колекцію Winter, точніше вайб зими. Закінчимо всього лише чотири колекції, в наступному відео теж будуть новиночки, тому не будемо сумувати, я просто хочу зняти для вас вже огляд на каталог і просто за нього забути. Тому давайте розпочинати. І так, перша у нас колекція – це колекція айпади. Я хочу взяти ось такий ось синій пакетик, колекція сережки. І тут у нас теж синій пакетик є, ось такий ось. Колекція пушин, тут немає не синього, але є жовтий. Ось такий ось оберемо пакетик. Колекція шпалера на годинники. Тут у нас немає синього, але в нас є ось такий ось жовтий пакетик. двадцять пакетиків. Ми оберемо, тут у нас є з вами сині пакетики, і тут у нас їх цілих три. Тому давайте відкриємо їх сьогодні. Беремо нашого з вами пінгвінчика, як завжди. Ще я хочу з колекції пушин, я думаю, що ви не будете проти, корону. І з нашої колекції «Мафія». Ось і відкриємо з вами два пакетика. Ось такі тут у нас вони. І перший пакетик. І тут у нас під номером три ось така ось дуже-дуже яскрава дівчинка в сірому худі.
І з вами наступний пакетик відкриємо. І тут в нас з вами ось така ось дівчинка, яка читає книжку. Ось так ось. І цю ми колекцію закінчили. І це під номером один у нас вода. Яка у нас хронологія дуже-дуже прикольна. Так, ну що ж, ось такі тут у нас були з вами інгредієнти для нашої страви. І розпочинаємо, напевно, відкривати наш з вами пакетик та нашу страву. І що ж, давайте на один, два, три. І це в нас була піца. Так, ось така ось дуже, напевно, реалістична. І зараз на екрані з'являться всі правильні відповіді. Їх дуже було дуже-дуже багато. Колекція. Я ще буду робити таку колекцію, напевно, на своєму каналі, тому що це по рахунку друга чи, напевно, перша колекція. Так, перша колекція «Приготуй». І ось така в нас вона вийшла. Мені дуже-дуже було класно розпаковувати її, але все ж таки було дуже-дуже-дуже складно. Без підсказок було складніше. І так, і далі в нас іде колекція, це колекція Vibe зими. Ось такий ось з вами лист. І приклеюємо його сюди. І під номером один нам попадається ось така ось зв'язка із шпицями. Ось. Ось так ось. І цю колекцію ми теж з вами закінчили. І наступну колекцію, яку ми теж з вами закінчимо, це колекція Хрюня. І нам попалася ось така ось остання хрюня під номером два. І ми теж закінчили цю колекцію, ось можете подивитися на неї. Шпалери на годинники. І розпочинаємо. Ось такі ось шпалери на наші з вами годинники. Якщо я не помиляюсь, то це теж дівчинка якась з мультику. Якщо чесно, точно не пам'ятаю. Ось під номером п'ять, ось сюди ось. І давайте приклеювати. І ось така в нас колекція поки що з вами виходить. Йдемо далі до колекції сережки. І відкриваємо з вами ось такий ось пакетик. Під номером один.
Вони достатньо дуже реалістичні. І ось сюди ось ми їх приклеїмо. Йдемо далі до колекції. Ось і розпочинаємо, напевно, з ось цього ось пакетику, тому що він лежить, лежить вже і не дає мені спокою. О, тут у нас достатньо великий стікер. Це в нас ось такий ось пушин, який п'є, напевно, чай. Під номером один. І давайте відклеювати і приклеювати. І відкриваємо наступний з вами пакетик. І дивимося, що ж нам з вами попадеться. І давайте приклеювати. Ось так ось. І йдемо далі до нашої з вами колекції. Це айпади. Ось сюди ось. І нам попалася ось така ось наліпка. Ось так ось. Йдемо далі до колекції двадцять пакетиків. Відкриваємо три з вами. Я хочу відразу відкрити. І що ж, давайте будемо дивитися. Під номером чотири нам попався ось такий ось бантик. Під номером п'ятнадцять на ось цю ось сторіночку нам попався ось такий ось телефончик в ось такому ось чохлі. І під номером десять, ого, достатньо великий стікер. І це в нас ось така ось качечка. Якщо не помиляюсь, то її назва уточка Лала Фанфан. Ось. Вона була достатньо популярною, але зараз про неї всі забули, можливо. Ось. Але ось така в нас колекція виходить з вами. І давайте я вам покажу наші з вами колекції. Ось так ось виглядає колекція «Мафія». Вона мені дуже-дуже подобається. Ось так ось вона виглядає. І давайте приклеїмо з вами наш пакетик. Під номером шість. Це ось сюди ось. Ось так ось. І давайте відкривати. І дивитися, що ж у нас за персонаж і яка його назва. І так, у нас був ось такий ось хлопчик, якого звати Бос Молокосос, напевно, або Бос, і він у нас був маніяком. І давайте ось сюди ось його приклеїмо. Ось. І переходимо до наступної з вами колекції. Це колекція малюнки по клітинкам, до нашої останньої колекції. І давайте відкривати.
Ось такий ось малюнок під номером один, ось така ось полуничка. І ось така в нас колекція поки що виходить. І наступна наша колекція, точніше наша новиночка. На цьому будемо закінчувати наше з вами відео. Дуже вам дякую, хто подивився це відео до кінця. Всіх дуже сильно всіх любимо та прощаємося з вами та з пінгвінчиком. До нового відео. Па-па!